Добрий день, ми з України. Малята, в наш час різне буває, і від природи можливо очікувати різні сюрпризи. Хочу вас сьогодні познайомити зі стихійними лихами, які мають небезпечні і руйнівні наслідки. Ну що, готові? Зараз усе вам розповім. Слухайте. Лісова пожежа – це стихійне лихо, некероване поширення вогню по лісових площах. Якщо дме вітер, то вогонь дуже швидко поширюється і його важко гасити. Смерч або торнадо – це стрімкий вихор повітря, швидкість руху його дуже велика, проноситься над поверхнею землі і має руйнівну силу. Вигляд смерчу воронкоподібний. Землетрус – це короткотривалі, раптові струси земної кори. Землю трусить. Під час нього виникають щілини на землі, скиди, зсуви, цунамі. Про них зараз розповім. Трапляються дуже великі і сильні руйнування. Повінь – це природне лихо, що виникає, коли вода виходить з берегів водоймів і затоплює суходіл. Повінь виникає, бо йдуть тривалі дощі, тане сніг, шторм або хвиля цунамі, пошкодження дамб, а також землетрус. Цунамі – це дуже великі хвилі, які утворюються в морі чи в океані під час землетрусу. Рухається вся товща води з глибини до поверхні. Біля берега ця хвиля стає високою стіною, а потім падає на суходіл і викликає руйнацію і потоп. Лавина – це величезна маса снігу, що зривається з гірського схилу і котиться вниз з великою швидкістю. Чується свист, шум, шкребіння під час сходження лавини. Посуха або засуха – це нестача чи відсутність опадів протягом тривалого періоду при підвищених температурах та зниження вологості повітря, і земля висихає і тріскається. Виверження вулкану – це викидання на земну поверхню лави і попелу. Може тривати від кількох годин до кількох років. Якщо витікає із жерла вулкану лава, то вона тече з різною швидкістю, ніби річка палаюча. Це явище має також руйнівну і пожежно-небезпечну силу.
Оповзень або зсув – це сповзання і відрив шматків землі, гірських порід вниз з великою силою. Трапляється в горах і також має небезпечне руйнівне явище. Пилова або піщана буря – це явище з пилу, ґрунту, піщинок, це перенесення їх вітром з поверхні землі. Видимість під час бурі погана, це ніби такий земляний туман. Виникає така буря у теплу пору року, і її краще перечекати в небезпечному місці.
Ось таку небезпеку готує нам природа. Так що будьте уважними, ходіть там, де можна ходити, обов'язково з батьками разом. А самостійно не бігайте там, де не можна, там, де є небезпека. Ну що ж, я готую для вас наступний цікавий матеріал, так що слідкуйте, відстежуйте і до зустрічі! Пам'ятайте, все буде Україна!